Вітаю, друзі! Що сьогодні хотіла зв'язати разом з вами такого милого котика. Невеличкого, його можна повісити на сумочку, як брелочок. Будемо в'язати з Alize Real сорок Ангора, щоб придати такої пухнастості котику. Приступаємо. Крючок у мене номер два. Робимо кільце амігурумі і набираємо в кільце шість стовпчиків без накиду. Так, для інформації хочу сказати, що цього котика я в'язала крючком один сімдесят п'ять. От, цей вийде трішки більший. Я взяла крючок для зручності, тому що буду не так туго в'язати, як завжди, на камеру, тому що не зовсім зручно трішки з такою пряжею. Далі, другий рядок ми робимо шість прибавочок, тобто в одну петельку по два стовпчика. Друга прибавочка, третя. І ще так три рази. В кінці у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Третій рядок в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо до кінця ряду шість разів. У нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Четвертий рядок. В'яжемо два стовпчика без накиду, прибавочка. Повторюємо шість разів до кінця ряду. У нас повинно вийти двадцять чотири стовпчика без накиду. В'язали четвертий рядочок, п'ятий рядочок, три стовпчика без накиду, Прибавочка. Знову повторюємо шість разів. В кінці п'ятого ряду у нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. Далі шостий рядок в'яжемо чотири стовпчика без накида, прибавка. Так, повторюємо шість разів. В кінці шостого ряду у нас буде тридцять шість стовпчиків. Сьомий рядок п'ять стовпчиків без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів, в кінці у нас вийде сорок два стовпчика. Далі пров'язуємо з вісімнадцятого по тринадцятий ряд, це шість рядочків, сорок два стовпчика без накиду. Так, друзі, пров'язали шість рядочків по сорок два стовпчика. Далі будемо в'язати убавочки в зворотному напрямку. Тобто в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, убавочка. Два стовпчика за передні напівпетельки пров'язуємо разом. І ще раз разом дві петельки. Знову п'ять стовпчиків без накиду, убавочка. Захвачую передні напівпетельки двох стовпчиків, пров'язую разом і потім ще дві петелечки разом. І так, шість убавочок до кінця ряду. У нас повинно вийти тридцять шість стовпчика. І так, дов'язали чотирнадцятий рядочок, далі п'ятнадцятий рядочок. У нас чотири стовпчика без накиду і убавочка.
Так повторюємо шість разів, в кінці тридцять стовпчиків без накиду. шістнадцятий рядок, три стовпчика без накиду, убавочка. шість разів до кінця ряду, двадцять чотири стовпчика без накиду в кінці. сімнадцятий рядок в'яжемо два стовпчика без накиду і убавка. Знову так повторюємо шість разів до кінця ряду. У нас вийде вісімнадцять стовпчиків. Наповнюємо холофайбером і в'яжемо останній рядок, один стовпчик, убавка шість разів. Стовпчик, убавочка. І в кінці ряду у нас вийде дванадцять стовпчиків. Ниточку залиште подовше, потім ми будемо пришивати нею голову до тулуба. Так, далі нам треба зв'язати ручки. Кільце амігурумі набираємо п'ять стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце і далі в'яжемо п'ять прибавочок. Кожну петельку по два стовпчика. Одна прибавочка, друга, третя, четверта і п'ята. У нас вийде десять стовпчиків без накиду. Тепер нам потрібно пров'язати три ряда по десять стовпчиків без накиду. Пров'язали, трішки покласти холофайбера за бажанням. І далі шостий ряд у нас робимо убавочку, убавка вісім стовпчиків без накиду. вісім. У нас вийшло дев'ять стовпчиків без накиду. Далі сьомий ряд убавка, сім стовпчиків без накиду підряд пров'язуємо самостійно, шостий і сьомий. вісім стовпчиків без накиду у нас вийшло. І далі самостійно три ряда в'яжемо по вісім стовпчиків без накиду. Тут в основній частині я не наповнюю холофайбером. Далі потрібно закрити лапку нам цю, вводимо крючок, петельку і та, що напроти, разом пров'язуємо одна і друга навпроти, два, три і чотири. Пров'язали.
Відрізали ниточку трішки подовше і в'яжемо ще одну таку детальку. Далі будемо в'язати ножки і тіло нашого котейку. Отже, в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду, ниточку затягуємо і далі шість прибавочок в другому рядочку пров'язуємо два стовпчика без накиду в одну петельку, це у нас одна прибавочка, друга прибавочка, третя, четверта, п'ята, шоста. В кінці ряду дванадцять стовпчиків без накиду. І далі чотири ряда в'яжемо по дванадцять стовпчиків без накиду. Тому тут все зрозуміло. Тому самостійно пров'язуємо чотири рядочка. Дов'язали шостий ряд. І в першій ножці ми з вами пров'язуємо з'єднувальну петельку, ниточку відрізаємо, довго не потрібно залишати. В'яжемо таку детальку, другу, ниточку не відрізаємо, тому що будемо від другої ніжки в'язати тіло. Пров'язали другу ніжку. Далі що ми робимо? Одна повітряна петелька, Беремо першу ніжку і приєднуємо в петлю після з'єднувального стовпчика. Приєднали. Так. І так в'яжемо по ніжці дванадцять стовпчиків без накиду. два, три, по першій ніжці. чотири, п'ять, одинадцять і дванадцять. Пров'язали. Далі наша повітряна петелька за одну напівпетельку передню пров'язуємо стовпчик без накиду і в'яжемо далі з вами дванадцять стовпчиків без накиду по другій ніжці. одинадцять, дванадцять. І одна повітряна петелька за другу напівпетельки нашої, нашої повітряної петелечки.
І так у нас повинно вийти з вами двадцять шість стовпчиків без накиду. Тепер восьмий ряд, восьмий ряд в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду, дванадцятий, одна прибавочка, якраз там, де у нас була повітряна петелька. Далі дванадцять стовпчиків без накиду по другій ніжці і прибавочка. Так, у нас вийде з вами двадцять вісім стовпчиків без накиду. Далі самостійно п'ять рядів з дев'ятого по тринадцятий в'яжемо двадцять вісім стовпчиків без накиду. Пров'язали п'ять рядочків. Далі чотирнадцятий рядок. У нас іде два стовпчика без накиду, убавка. два стовпчика, убавка. Так повторюємо сім разів до кінця ряду. У нас повинно вийти з вами двадцять один стовпчик без накиду.
В процесі в'язання наповнюємо холофайбером. Далі у нас з вами п'ятнадцятий рядочок, двадцять один стовпчик без накиду пров'язуємо самостійно. Пров'язали шістнадцятий рядок, стовпчик без накиду, убавка. сім разів. В кінці ряду чотирнадцять стовпчиків без накиду. І останній сімнадцятий рядочок в'яжемо шість стовпчиків без накиду, убавка. шість стовпчиків без накиду, убавка. І у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Робимо з'єднувальну, ниточку обрізаємо. Так, друзі, залишилося нам зв'язати два вушка для котика. Робимо кільце амігурумі. В кільце чотири стовпчика без накида. Затягуємо. Другий рядок, чотири прибавочки, одна, друга прибавка, Третя прибавочка і четверта. У нас вийшло вісім стовпчиків без накиду. Третій рядок. Три стовпчика, три стовпчика прибавка два рази. Один, два, три. Прибавочка. Другий ряд. Раз, три стовпчика, прибавочка. В кінці ряду у нас десять стовпчиків без накиду. Четвертий ряд. В'яжемо чотири стовпчика без накиду, прибавка. І ще раз чотири стовпчики, прибавка. чотири і прибавочка. У нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. І останній п'ятий рядок пров'язуємо п'ять стовпчиків, п'ять і прибавочка. І так ще один разок пров'язуємо п'ять стовпчиків, прибавка.
Робимо з'єднувальну петельку, ниточку відрізаємо, таке вушко у нас виходить. В'яжемо ще одне таке вушко, і в слідучому відео я покажу, як я оформлюю мордочку, робимо тяжку, зшиваємо всі детальки і зв'яжемо таку кофтинку.